Так само в нас на сайті дуже класні знижки на комплекти меблі для ванної кімнати. Ось ми переходимо в розділ дзеркала є, пенали і ось розділ тумби з умивальником. Хочу показати вам ось такі комплекти зараз по знижках. В кольорі бетон мінус 20%, в кольорі під дерево, в білому кольорі. Ну, різні знижки, різні розміри, різні моделі. Оце, друзі, фаворит, один з найтоповіших варіантів, які обирають наші клієнти. Тумбочка з двома ось такими шухлядами, з доводчиками. Ось так показую вам, як вони виглядають. Ну, дуже популярний варіант. Підвісна. Була вона 13 900, зараз 11 100 гривень. Дуже круті варіанти. Ось такі варіанти дуже популярні, до речі. Ось так от тумбочка вона виглядає. Зараз вживу покажу вам як. Тільки це в графітовому кольорі, а ось вона позаду мене на виставці стоїть і в білому кольорі. Також вони всі варіанти в нас є в наявності в Дніпрі. Якщо ви щось побачили на сайті, можете або замовити доставку на магазин, забрати новою поштою, чи прийти забрати меблі з магазину. Подивіться, у нас дуже-дуже великий вибір як фізично, так і відправки по всій території України можемо здійснювати.